Система поиска активирована.
Вольтарен Форте допомагає полегшити біль, зменшити запалення та набряк в суглобах та спині.
Це не просто рух, це можливість наповнити життя яскравими моментами.
Вольтарен Форте – лікування сильного болю в суглобах та спині до дванадцяти годин.
Неприємний запах з рота може бути симптомом захворювання ясен, гінгівіту. Дехто думає, що проблему можна заживати. Це не так. Є Дентагель. Він призначений для лікування та профілактики гінгівіту та інших захворювань ясен. Дентагель для ясен гель.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Усе більше людей щоденно використовують зубну пасту Лакалут. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та зміцнює ясна. Під стоматологічним контролем довіртесь і ви Лакалут ефекту. Лакалут Актив вироблено в Німеччині.
Біль у спині наступає. Капсикам про все подбає. Розігріваюча мазь сприяє полегшенню болю в м'язах та суглобах. Капсикам. Відтепер у новій упаковці.
Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Я наношу крем Корега для надійної фіксації протезу впродовж усього дня. Корега – бренд номер один за рекомендацією стоматологів України.
Втомка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала.
Сходи. Теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Для очищення я застосовую таблетки Корега, які знищують дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, що спричиняють неприємний запах. З Корега ви можете їсти, розмовляти та посміхатися впевнено.
А тепер дивись мене. Я Смарт ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я Смарт ТВ. І годі, клікань впусту, нема що дивитись, піратів і казино. Я Смарт ТВ. Я можу більше з Ол ТВ. Один додаток, максимум мене, канали, спорт, кіно, прем'єри, більше прем'єр, запис ефірів, стоп перемотка. Я Смарт ТВ. Я щоб дивитись, дивись. Ол ТВ. Дивись, дивись, дивись. Просто заходь на сайт Ол ТВ. Спробуй лише за одну гривню.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» Долгіт крем сто грамів зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Акція діє з двадцять сьомого вересня по десяте жовтня.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви, безсоння, безсоння, нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Різні люди по-різному накопичують гроші. Одні, як марафонці, мають велику мету і упевнено рухаються до неї. Другі схожі на спринтерів, енергійні, полюбляють короткі дистанції, ой, точніше періоди. Треті джогери накопичують у своє задоволення. Захотіли – відклали, перехотіли – зняли та витратили. Виберіть свій стиль – дохідний, накопичувальний, вільний. Депозити ПУМБ до десяти відсотків. Пумб, пум-пумб.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня». Мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою тридцять відсотків. Акція діє з тринадцятого по двадцять шосте вересня.
Після звичайного прибирання без дезінфекції на поверхнях можуть залишатися мільйони невидимих мікробів. Новий спрей для дезінфекції поверхні Lysol з лабораторно доведеною ефективністю вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків хвороботворних вірусів і бактерій на м'яких і твердих поверхнях, включаючи вірус ковід дев'ятнадцять. Lysol, тому що не буває захисту наполовину.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Свіжість, як після душу. Цілий день з Діскріт, неймовірно тонкими та дихаючими прокладками. Свіжий як ранок, цілий день, кожен день. Ти відчуваєш свіжість, яку інші бачать.
Неприємний запах з рота може бути симптомом захворювання ясен, гінгівіту. Дехто думає, що проблему можна заживати. Це не так. Є Дентагель. Він призначений для лікування та профілактики гінгівіту та інших захворювань ясен. Дентагель для ясен гель.
Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Подавай заявку на курс сценарист-редактор до Інтершколи, і, можливо, саме твоя історія стане мотивацією для інших. Початок навчання у вересні.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Для очищення я застосовую таблетки Корега, які знищують дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, що спричиняють неприємний запах. З Корега ви можете їсти, розмовляти та посміхатися впевнено.
Накопичувати гроші можна по-різному: цілеспрямовано, енергійно або розслаблено. Виберіть свій стиль – дохідний, накопичувальний, вільний. Депозити ПУМБ до десяти відсотків. Пумб, пум-пумб.
Вольтарен Форте допомагає полегшити біль, зменшити запалення та набряк в суглобах та спині.
Це не просто рух, це можливість наповнити життя яскравими моментами.
Вольтарен Форте – лікування сильного болю в суглобах та спині до дванадцяти годин.
Знаєте, як Петрик навчив мене мити підлогу з Містер Пропер? Раніше я мила підлогу тільки водою, і коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що й підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала два копачка Містер Пропер у відро, і тільки погляньте, скільки бруду він зібрав, а вода не змогла. Тепер ми завжди ним користуємося. Підлога вимита з Містер Пропер безпечна для дітей. Неймовірно чиста підлога без змивання. Завдяки Містер Пропер.
Біль у спині наступає. Капсикам про все подбає. Розігріваюча мазь сприяє полегшенню болю в м'язах та суглобах. Капсикам. Відтепер у новій упаковці.
Щоденно використовують зубну пасту Лакалут. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та зміцнює ясна. Під стоматологічним контролем. Довіртесь і ви Лакалут ефекту. Лакалут Актив вироблено в Німеччині.
Вольтарен Форте допомагає полегшити біль, зменшити запалення та набряк в суглобах та спині.
Це не просто рух, це можливість наповнити життя яскравими моментами.
Вольтарен Форте – лікування сильного болю в суглобах та спині до дванадцяти годин.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Неприємний запах з рота може бути симптомом захворювання ясен, гінгівіту. Дехто думає, що проблему можна заживати. Це не так. Є Дентагель. Він призначений для лікування та профілактики гінгівіту та інших захворювань ясен. Дентагель для ясен гель.
Диклак-гель допомагає зменшити біль. Корзину фруктів зібрала, швиденько Диклак-гель взяла. Дім чоловік пофарбував, нагоді Диклак-гель нам став. Диклак-гель – твій помічник від болю.
Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити.
Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Я наношу крем Корега для надійної фіксації протезу впродовж усього дня. Корега – бренд номер один за рекомендацією стоматологів України.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня». Мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою тридцять відсотків. Акція діє з тринадцятого по двадцять шосте вересня.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
А твій бренд так може з тонкого до густішого волосся. Новий Пантін може завдяки його прові формулі з трояндовою водою та біотином. До ста відсотків густіше волосся з Пантін.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» Долгіт крем сто грамів зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Акція діє з двадцять сьомого вересня по десяте жовтня.
Увага! Надзвичайна новина! З двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня круасани Тенді в асортименті всього сім п'ятдесят. Чіпси Чіпстерс в асортименті всього двадцять сорок дев'ять.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Кашель заважає планам. Вам потрібен Ацецелонг. Він має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. Ацецелонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день.
А тепер дивись мене. Я Смарт ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я Смарт ТВ. І годі, клікань впусту, нема що дивитись, піратів і казино. Я Смарт ТВ. Я можу більше з Ол ТВ.
Один додаток. Максимум мене. Канали, спорт, кіно, прем'єри, більше прем'єр, запис ефірів, стоп перемотка. Я Смарт ТВ. Я щоб дивитись, дивись. Ол ТВ. Дивись, дивись, дивись. Просто заходь на сайт Ол ТВ. Спробуй лише за одну гривню.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Різні люди по-різному накопичують гроші. Одні, як марафонці, мають велику мету і упевнено рухаються до неї. Другі схожі на спринтерів, енергійні, полюбляють короткі дистанції, ой, точніше періоди. Треті джогери накопичують у своє задоволення, захотіли – відклали, перехотіли – зняли та витратили. Виберіть свій стиль – дохідний, накопичувальний, вільний. Депозити ПУМБ до десяти відсотків. Пумб, пум-пумб.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити.
А тепер дивись мене. Я Смарт ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я Смарт ТВ. І годі. Клікань впусту, нема що дивитись, піратів і казино. Я Смарт ТВ. Я можу більше з Ол ТВ. Один додаток. Максимум мене. Канали, спорт, кіно, прем'єри, більше прем'єр, запис ефірів, стоп перемотка. Я Смарт ТВ. Я щоб дивитись, дивись. Ол ТВ. Дивись, дивись, дивись. Просто заходь на сайт Ол ТВ. Спробуй лише за одну гривню.
Вольтарен Форте допомагає полегшити біль, зменшити запалення та набряк в суглобах та спині.
Це не просто рух. Це можливість наповнити життя яскравими моментами.
Вольтарен Форте. Лікування сильного болю в суглобах та спині до дванадцяти годин.
Скажи людям, що я погана чи ще щось таке. Кажи, що хочеш про мене.
Людям дай тільки поговорити.
Зараз будь-хто може почути про себе будь-що.
Поза очі. Новий сезон. Відтепер з Анастасією Даугуле та Андрієм Данілевичем.
Будемо відверті.
Щосуботи об одинадцятій. Тільки на Інтері.
Втомка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала.
Сходи. Теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Почавши носити зубні протези, я соромилася обідати з колегами. Але з Корега все змінилося. Для очищення я застосовую таблетки Корега, які знищують дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, що спричиняють неприємний запах. З Корега ви можете їсти, розмовляти та посміхатися впевнено.
Біль у спині наступає. Капсикам про все подбає. Розігріваюча мазь сприяє полегшенню болю в м'язах та суглобах. Капсикам. Відтепер у новій упаковці.
Зроби свій вечір особливим. Разом з чудовою компанією та Швепс. Обирай, з ким заміксуєш.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Вдихання диму негативно впливає на імунітет. Годі палити бур'ян. Нам цим дихати. Компостуйте.